Всім добрий день, вітаю на моєму каналі. Давно не було оглядів. Ось огляд на котушку flagman BIG Fish. 8000, вона є тільки 8000. По розмірах на сома. Навіть сомик тут намальований такий красивий. Травень. Скоро буде цвісти акація. Час ловити сома. Ловити сома на донній снасті. І от в мене наближаються риболовлі. Тому я вирішив купити собі нову і потужну катушку. Катушка дуже важка, ну вона важить грамів 800. А скільки тут вага? Зараз скажу. Має бути написано. Не пишуть. Не пишуть. Ну, грам 800 вона важить. Це точно. Тут повністю металева ручка. От, і це метал, і це. Кноп доволі зручний. От, тобто ми гарно можемо за нього взятись при виважуванні трофейного сома. Шпуля металева, але глибока, мінус, що глибока. Я сюди буду мотати 0,42 нитку, і сюди влізе, ну, влізає 0,4 280 метрів, але я буду мотати десь 150, тому що в мене на дві катушки йде по 150 метрів дайвовського джебрейда. У мене ще є одна котушка Shimano Beastmaster 10-тисячна, і ця катушка тепер буде. Ну, загальні враження. Дуже приємно з цією катушкою працювати. Поки що, от я її вже години півтори кручу. Мені подобається, дійсно. В принципі, все якісно зроблене. Я вибрав саму якісну збірку, що була в магазині. Коштує ця катушка 1500, але так як я вже <laughs> дуже довго беру продукцію flagman, ну і не тільки flagman, то мені скидка 15%, там вона мені обійшлась 1200, щось таке. Тут металева шпуля, кліпса теж кругла, металева, підпружинена. Фрикціончик гарно працює, тобто ось він не заїдає, нічого, проблем з фрикціоном тут немає. В принципі, ну, катушка за свої гроші дуже гарно зроблена. Тим більше, так як це катушка на трофейну рибу, тобто нею можна ловити сомів там 30, 40, 50 кілограм. Я впевнений, що вона справиться з легкістю.
Ну, ще що можу тут сказати. В принципі, на цьому все. Добре, тоді всім гарних уловів. До побачення. Чекайте відео на каналі по риболовлі на сома.